Знайомство зі спідвеєм організували для юних рівнян поблизу стадіону «Мототрек». У День Незалежності тут облаштували виставку гарових мотоциклів з об'ємами двигунів від 125 до 500 см кубічних, а ще презентували фото, присвячені 64-річній історії місцевого спідвею. Рівнянин Дмитро разом з дружиною привели на захід своїх маленьких синів, хлопчикам 1 та 2 роки відповідно, але їм вже цікаво посидіти на мотоциклах і доторкнутися до кожної деталі.
Мене батько водив на стадіон, ще я був дуже малим, років, може, 10. Подобається вид спорту, незвичайний для нашого міста особливо. Дітей, так, буду привчати, хай відвідують стадіон, змагання. Це хороший спосіб проводити дозвілля.
У ролі зірок цього дня юні місцеві гонщики. Найменший з них Макар Левішин не так давно повернувся з Польщі, де став бронзовим призером юнацького чемпіонату світу. 13-річний спідвеїст пригадав, що його змотивувало почати займатися цим видом спорту.
Я пішов в спідвей, бо брат пішов. Так, якщо б Марко не пішов в цей спорт, то не знаю, чи я б був би тут. Раніше так в футбол бігали там на вулиці і все. Волейболом трохи десь хожу в зали.
За словами керівника міського спортивно-технічного клубу Сергія Головні, такі знайомства зі спідвеєм для дітей проводять по кілька разів на рік. І зазвичай деякі з хлопчаків після цього записуються в секцію.
Сподіваємося, що сьогоднішній захід дозволить також запросити, долучити маленьких діточок до занять спідвеєм. І сподіваюся, що після перемоги, коли ми зможемо, скажімо, ще більш сильно, послідовно і стабільно займатися цим ділом, цим спортом, з цих молодих хлопчиків виростуть майбутні зірочки.
Потішили цього дня не лише юних рівнян, а й лідерів місцевої школи спідвею. Макар Левішин, Роман Капустін та Володимир Зламан отримали нові комбінезони, а ще необхідне приладдя для своїх залізних коней. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.